Про Вовину тисячу зараз хто тільки не пише і хто не говорить. Будуються різні версії, і геть усі, як правило, це версії критичного спрямування. Звичайно, за винятком інтерпретації Шмигаля та Міністерства економіки. Та й інша природна річ не бачить у цьому нічого поганого і навіть намагаються виступати адвокатами Зеленського, що у Мінекономіки не зовсім добре виходить, але про це дещо пізніше. А наразі скажу, що мені не траплялася ще інтерпретація, яка б відповідала моєму баченню проблеми, і саме тому з'явилася необхідність у цьому відео. Як відомо, гриби у лісі по одному не ростуть. Коли знаходимо білого гриба, то слід шукати поблизу іншого, якщо тільки його не підібрав до свого кошика ваш конкурент. Так само і реакція президента на певні політичні зміни, тобто на появу нових політичних тенденцій. Виявляє вона себе не якимось одним єдиним екстравагантним кроком, а принаймні кількома паралельно. Цього разу Зеленський встиг ще зробити не без допомоги Єрмака, щоправда, лише два такі екстравагантні кроки. Перший полягає у Вовиній тисячі, а другий – у замовленню парламентській фракції Зеленського збільшення зарплати прокурорам на тридцять сім відсотків. І вже бюджетний комітет погодив це замовлення, а відтак залишилося вирішити технічне питання натискання на кнопки. Обидва ці екстравагантні кроки офісного дуету якось таки непогано узгоджуються поміж собою, а також непогано вони узгоджуються із останніми повідомленнями засобів масової інформації про зміну рейтингів двох претендентів на крісло Байдена. Якщо пригадуєте, в одному зі своїх попередніх відео, опублікованому двадцять третього жовтня, я зауважував, що, враховуючи сукупність астрологічних факторів, шанси на перемогу Трампа становлять сімдесят відсотків, а шанси Гарріс лише тридцять відсотків. На той час Гарріс за опитуваннями мала невелику перевагу. Але зараз ця перевага практично зникла, якщо й не повністю, то майже повністю. При цьому аналітики зі Сполучених Штатів Америки нещодавно навели такий факт. Рейтинг Трампа зростає весь час протягом двох останніх тижнів, тоді як рейтинг Гарріс забуксував.
Отож, якщо за ці шість днів, які залишилися до виборів у США, не трапиться чогось неочікуваного, то ці вибори виграє Трамп. І які будуть наслідки, про це я вже сказав ось у цьому відео. На Банковій також уважно стежать за такими новинами. І отримують вони відповідну інформацію дещо раніше за нас з вами. Тому, очевидно, вже двадцять третього жовтня в офісі знали, до чого йде справа, і розпочали думати про те, якою буде для них ситуація після закінчення цієї війни. Думали два дні, і двадцять п'ятого Зеленський сказав, що дає Вовину тисячу. А позаяк вони добре знають, що всі службові зловживання починають розслідуватись прокурорами, то й вирішили позолотити їм ручку за державний кошт. Оскільки вони також знають, що після закінчення війни більшість українців готові рішуче не допустити, аби Зеленський продовжував сидіти на Банковій та контролював таким чином хід президентських виборів, то було вирішено запустити цей авантюрний проект, цю програму, який в народі вже встиг отримати іронічну назву «Вовина тисяча». Зрозуміло, що діти та пенсіонери, особливо похилого віку, цей дріб'язковий хабар від влади переважно не отримають, адже щоб його отримати, потрібно зареєструватися в Дії та отримати картку «Національний кешбек». Тобто не отримають ті, які в цьому зацікавлені найбільше, але позаяк діти та старі люди не беруть участі в соціальних заворушеннях, то Зеленський із Єрмаком нічого від цього не втратять. Припустимо, офісний дует не боїться жодних майданів, позаяк посилив правоохоронний кулак. У такому випадку Зеленський може йти на вибори і розраховувати не лише на підрахунок голосів, який він дійсно може виграти, незважаючи на поразку у голосуванні, але також може розраховувати й на Вовину тисячу. А прокурори у такій ситуації також будуть більш зручними для використання, якщо ручка у них буде позолоченою, адже фальсифікація виборів, як і будь-який інший державний злочин, не виходить за межі їхньої компетенції. У будь-якому випадку, під яким кутом ми б не поглянули на Вовину тисячу та на підгодовування прокурорів понад усяку міру, за народними прикметами висновок один – справа йде до закінчення війни. А найбільш цікавим у цій авантюрі є те, що Міністерство економіки не встигло змовитися, як його працівникам відповідати на запитання журналістів про те, звідки будуть брати гроші на Вовину тисячу.
Як ви зараз це побачите, в одній й тій же публікації «Економічної правди» впевнено висвітлені дві версії працівників Міністерства економіки стосовно даного питання. В одному випадку «Економічна правда» пише таке. У Мінекономіки пояснюють, що джерелом виплати коштів є залишки за деякими бюджетними програмами, які не встигають використати до кінця року. І далі «Економічна правда» продовжує свою думку. За даними порталу OpenBudget, за січень-серпень дві тисячі двадцять четвертого року, останні актуальні дані, Мінекономіки використало лише п'ятдесят чотири цілих шість десятих відсотка із запланованих тридцяти шести і п'ятдесяти шести десятих мільярда гривень видатків. Кінець цитати. І далі «Економічна правда» повідомляє, що за вісім місяців дві тисячі двадцять четвертого року із трьох мільярдів гривень, закладених в бюджет на розмінування сільськогосподарських земель, не було використано жодної гривні. Скоріше за все, не буде використано жодної гривні до кінця року на статтю цих видатків. Хоч на звільнених територіях мін залишається немало, і немало було проведено розмінувань нашими саперами за рахунок держасигнувань на Збройні Сили України. Це означає, що наш уряд не використав жодного колісного дрона, які коштують буквально копійки і які чудово розміновують територію. Але в цій же статті «Економічна правда» наводить іншу версію вже інших працівників Міністерства економіки про джерело коштів на Вовину тисячу. Цитую. В Мінекономіки запевняють, що на програму спрямують кошти партнерів, які не можна витрачати на війну. І тут виникає таке питання, якщо ці кошти партнерів були закладені в бюджет, зокрема і на розмінування сільськогосподарських територій, то чому вони не використані? І чому це розмінування проводиться за рахунок тих коштів, які на війну витрачати можна? Чому наша влада цілком свідомо скорочує асигнування Зе Се У, проводячи розмінування за рахунок цього асигнування, тоді як у бюджеті є спеціальні кошти на цю справу? За словами Шмигаля, ця програма Вовиної тисячі має три цілі. Про вибори у США і закінчення війни Шмигаль, природна річ, мовчить. І останню із цих трьох цілей він називає таку. Третя мета – вкотре продемонструвати єдність українського суспільства для нашої стійкості та перемоги. Кінець цитати.
Кажучи інакше, за словами Шмигаля, Зеленський хоче продемонструвати, що він разом із народом і готовий з ним ділитися державними коштами, ділитися так само, як ділиться із прокурорами, але в меншому розмірі, позаяк українців багато, а прокурорів не так багато, як українців. Кажучи іншими словами, Шмигаль натякає на все те, про що я вам розповів на початку цього відео, але натякає він у такій дипломатичній формі, що офісний дует буде йому за це тільки вдячним. Усе це було б дуже сумним, якби не одне світло в кінці тунелю. Війна таки має невдовзі закінчитися. І хоч воно й не завжди є справедливою приказка «краще поганий мир, ніж гарна війна», проте у нас саме така ситуація. Адже Україна поміж загарбником і своєю владою опинилася немов між ковадлом і молотом.